Ми маємо враховувати інтереси і ужгородців, які їздять на цих маршрутках, так?
Це в першу чергу.
І соціально-економічну ситуацію в Україні, і підняття цін, звісно, і так далі. Але це має бути збалансовано.
Жоден з перевізників обласних і районних після того, як нам відпустили тариф, ми тарифи не підняли. Чому? Тому що люди при піднятті тарифів не будуть мати за що їздити, і ми просто збанкрутуємо. Тому що от на сьогоднішній день от є от у Сабовчика, у нього машини нові в Панонії, тариф має бути 5 гривень. Да, згідно розрахунків він нормальний, машини комфортабельні, зокрема сьомий маршрут, но люди не зможуть їздити. То я й кажу, що має бути тариф економічно виважений, на то є ціле управління.
Так чи інакше, ваше бачення.
Ну, десь до 4 гривень. До.
Тобто 3,50.
3,50 маловато, ну, але десь, думаю, на мою думку, десь 3,75 воно би було економічно збалансовано.
3,95. Давайте так, Ужгород – це частина України.
Звісно.
Так. Тобто ми беремо загальну економіку за основу, загальну українську економіку. Так? Давайте я вам прочитаю кілька міст і покажу, які тарифи. Рівне. Скільки населення в Рівне, як думаєте?
Десь біля 300.
Тобто в два рази більше, як Ужгород. Тариф 3 гривні.
Іван Іванович, я вам просто хочу сказати, що згідно Ну, давайте.
Секундочку. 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 Луцьк. 3 гривні. Луцьк, скільки населення?
Теж біля 300.
Скільки дистанцій більше набагато?
Ні, одинакові.
Одинаково. Тобто місто більше в два рази, а дистанція одинакова.
Да, тому що там збалансований транспорт.
Я зрозумів. Хмельницький. 3,50.
Пасажиропотік. Від нього це є основний показник для цієї форми. Виходячи з нього, будемо тоді бачити об'єктивну ставку. Якщо вона 3,80 чи 3,85, добре, але ми його мусимо бачити. Тому що, дійсно, як каже Іван Іванович, заговорювати зуби – це одне, ми розуміємо.
З нашої точки зору, діалог є правильним. Дуже здивовані, скажімо, ми не були членами виконкому в 2011 році, там, і ми десь були недоточні до цих питань. Але якщо є такі моменти, як зобов'язання кожен рік одні й ті ж самі, виконання їх немає. Озвучено, що в зв'язку з невиконанням умов всіма перевізниками, які були раніше закладені, то, що ви кажете, з 2011 року, питання буде відтерміноване. Але я думаю, з боку навіть виконкому і влади треба перевізникам навіть, напевно, оголосити, що коли умови конкурсу будуть всі рівні і підприємці інвестують в той же GPS своє, приведуть все в порядок, і всі, хто пройшли конкурс, будуть в рівних умовах, тоді можна всім однаково тариф звертатися до цього питання. Тоді всі будуть рівні, бо тут одні GPS гроші не вкладають, другі повкладали свої гроші, у одних один тариф, виходить, другий, то що ми почали розмову. Тоді будуть всі рівні через місяць, і тоді можна
Про який говорить Михайло Михайлович, Це була спроба проманіпулювати певними посадовими особами Ужгородської міської ради в питаннях підняття тарифів. Крапка. Цього я, як голова комісії, не допущу, і тому протокол, який буде сформований по результату сьогоднішньої комісії, буде поставлений на основу. Я попрошу його взяти до уваги на виконкомі завтра.